Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Українські парастрільці номер один у Європі. Національна паралімпійська збірна України тріумфально виступила на чемпіонаті Європи з паракульової стрільби, який завершився у хорватському Осієку та зібрав сто сімдесят спортсменів з тридцяти трьох країн Європи. Наші парастрільці стали першими за кількістю нагород та шостими за золотими медалями, виборовши чотирнадцять нагород, а саме дві золоті, сім срібних та п'ять бронзових. Чемпіонами Європи стали Ірина Щетнік та Віталій Плакущий. У Грузії триває командний чемпіонат Європи з шахів дві тисячі двадцять п'ять, і на екваторі змагань чоловіча збірна України вийшла на перше місце після перемоги над Сербією три один. Жіноча збірна України так само три один здолала команду Болгарії і тепер поділяє друге місце. Континентальна першість проходить за швейцарською системою у класичному форматі і завершиться вже чотирнадцятого жовтня. Національна збірна України з футболу лише в п'ятницю провела карколомний поєдинок в Рейк'явіку, в якому синьо-жовті здолали ісландців п'ять три. Як же сьогодні підопічним Сергія Реброва потрібно обігрувати Азербайджан в рамках відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. У нашому квартеті Україна наразі друга. Ми випереджаємо і Азербайджан, і Ісландію, але поступаємось лідерам французам. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Продовжуємо стріляти краще за всіх. Українські парастрільці номер один у Європі. Національна паралімпійська збірна України тріумфально виступила на чемпіонаті Європи з паракульової стрільби, який завершився у хорватському Осієку та зібрав сто сімдесят спортсменів з тридцяти трьох країн Європи. Українські парастрільці стали першими за кількістю нагород та шостими за золотими медалями, виборовши чотирнадцять нагород у підсумку. А саме дві золоті, сім срібних та п'ять бронзових. Збірна України була представлена десятьма спортсменами, дев'ять з яких вибороли високі нагороди континентальних змагань, а сім стали мультимедалістами. Ірина Щетнік та Віталій Плакущий вибороли золото та стали чемпіонами Європи.
Також медалі здобули Василь Ковальчук, Олексій Денисюк, Андрій Дорошенко, Віталій Ситник та Ірина Ляху. По одній срібній нагороді вибороли Юрій Матафонов та Олексій Голодок. Будівництво нової арени для занять зимовими видами спорту розпочали у Львові. Нову споруду зведуть на базі школи номер вісімдесят чотири у Сихівському районі. Ці кадри, що ви бачите на екрані, візуалізація проєкту. Тим часом роботи вже тривають. Проєкт передбачає створення сучасного тренувального майданчику для занять хокеєм, парахокеєм, а також фігурним катанням. Ініціативу реалізують за позабюджетні кошти. Арена матиме розміри шістдесят один на сорок вісім метрів. Це повноцінний майданчик з роздягальнями, душовими, мінімальними трибунами та безбар'єрним доступом для людей з інвалідністю. Накриватиме споруду тимчасова покрівля, яка захищатиме лід від опадів і допомагатиме підтримувати температуру. Поліцейські та ветерани війни Полтавщини долучилися до спортивного заходу пам'яті героя Євгенія Браха, позивний «Малі». Його ім'я стало символом мужності, витривалості і любові до батьківщини. Як повідомили у відділі комунікації поліції Полтавщини, перед початком спортивних змагань на території Селещинського ліцею відбувся меморіальний захід. Присутні вшанували пам'ять випускників навчального закладу, які віддали життя за Україну. Євгенія Браха, Сергія Цеби, Сергія Гончаренка, Олексія Чамари, Сергія Дідика та Євгенія Тюлюкіна, а також захисників та захисниць. Обласний фізкультурно-оздоровчий захід об'єднав молодь, ветеранів, правоохоронців і рятувальників. Учасники виконали серію вправ, яка поєднує біг, відтискання, присідання та бьорпі, навантаження, які перевіряють не лише фізичну витривалість, але й силу духу. Були два рівні складності для новачків – коротша дистанція та базові вправи, і для професіоналів – біг на півтора кілометри із великою кількістю повторень силових вправ.
Проведено обласний фізкультурно-оздоровчий захід пам'яті Євгенія Браха по позивному Малі і пам'яті захисників і захисниць України. Ми вже вдруге проводимо даний захід саме на батьківщині Євгенія Браха. Комплекс створений побратимами Євгенія Браха Амілем Бабаєвим.
Є комплекс для новачків і для професіоналів. До заходу долучилися громадська організація «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини», мешканці Машівської громади, це переважно молодь старших класів, та силові структури і вищі навчальні заклади, які відреагували на запрошення управління молоді та спорту.
Терапевтична риболовля. У Миколаєві бійці-правоохоронці відновлювали своє ментальне здоров'я із вудкою в руках. Поліцейські, рятувальники та військовослужбовці ен ге у, які після отриманих поранень перебувають на реабілітації, зібралися на березі однієї з водойм. Учасники, зрештою, не лише рибалили, але й мали змогу взяти участь у психологічних майстер-класах. Психологи провели для захисників релаксаційні техніки та вправи, які допомагають їм поступово долати наслідки бойового стресу та зміцнювати психологічну стійкість. Вже після емоційного розвантаження бійці спорядили рибальські снасті і під час риболовлі ділилися своїми бойовими історіями та планами на майбутнє. Завершився захід відзначенням найбільш вправних рибалок. А на Львівщині емоційно розвантажували ветеранів і ветеранок за допомогою службових собак. Пункт психологічних практик – це унікальний проєкт співпраці поліцейських психологів та поліцейських кінологів. Разом зі службовими собаками Айною, Антеєм та Ріцею правоохоронці протягом кількох днів відвідували колег, які в різних медичних закладах відновлюються після поранень, отриманих під час бойових дій. Адже, як зазначають психологи, дослідження показують, що спілкування з тваринами знижує рівень стресу та депресії, зменшує тривожність, покращує настрій та самопочуття.
В структурі Національної поліції був започаткований такий проект спільно з психологічною службою і кінологічною службою. Це застосування службових собак для психоемоційної підтримки працівників поліції та їх сімей. Використовуємо тих собак, які більш соціальні і контактні з людиною, максимально готові собаки, які готові до спілкування з людиною.
Передбачається, що залучення, власне, собак до процесу відновлення та реабілітації дозволяє його пришвидшити. Це відбувається за рахунок того, що спілкування, взаємодія взагалі не лише з собаками, а й з тваринами сприяє, я би сказав, такій емоційному розгальмовуванню. Собаки, власне, допомагають пом'якшити цей етап. І в процесі взаємодії бійці можуть відчути, скажімо, ті емоції, які вони вже давно не відчували через, власне, події, які в їхньому службовому житті відбувалися.
Це вже не перший раз, що у нас є такі моменти, що ми можемо так посидіти з собаками.
І кожен раз нові собаки, це нові враження, як не як тваринки, то ми їх всіх обожнюємо. Воно дійсно допомагає відволіктись від цього, цих лікарняних, можна сказати, буднів, там робота, там переживання за побратимами, війна. Це все дійсно відволікає тебе і, ну, стає набагато легше.
Щонайменше півтисячі велосипедистів долучились до благодійного велопробігу на підтримку трирічного Марка Гладиша у Львові. В рамках заїзду збирали кошти сину чемпіона Європи з велоспорту. У хлопчика м'язова дистрофія Дюшена і єдиний шанс на життя – ін'єкція вартістю майже три мільйони доларів. Велодень розпочався о восьмій ранку. Чотири групи велосипедистів з різних районів міста, серед яких чимало батьків з дітьми, проїхались на велосипедах спеціальним маршрутом. Як зазначив батько хлопчика, раніше лікування не було, тому ніхто про цю хворобу не знав. Зараз з'явилась ця інноваційна ін'єкція, але її вартість просто космічна. Тож він подякував всім учасникам і організаторам велопробігу. Зазначив, м'язова дистрофія Дюшена – це важка генетична хвороба. Через неї тіло слабшає з кожним днем, а з часом людина стає повністю нерухомою. Втрачається навіть здатність ковтати і дихати. Незламний захисник, який не відчуває тіла нижче грудей, встановив рекорд України. Створив мистецьке полотно за допомогою крісла колісного. двадцятивосьмирічний пацієнт центру Unbroken та військовослужбовець Валентин Олексієнко став автором унікального досягнення. Представники Національного реєстру рекордів України зафіксували це як перше в історії полотно, створене таким методом. Ми вже розповідали в новинах про Валентина. Він колишній танкіст третьої окремої танкової залізної бригади, отримав тяжку травму спинного мозку після нещасного випадку на фронті. Під час реабілітації в центрі Unbroken у Валентина з'явилася ідея спробувати малювати колесами. А підтримала цю мистецьку ініціативу львівська художниця Зірка Савка. Разом вони і створили новий вид мистецтва, залишаючи на полотнах сліди від фарби на колесах. Під час реабілітації поряд завжди була дружина ветерана. Вона і надихнула його на звершення. Наразі це всі новини. Друзі, дякуємо за те, що залишаєтесь з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо «Перемагай!»